Ярило з російського полону повернувся через тридцять місяців у вересні дві тисячі двадцять четвертого. Після цього він встигнув виступити у Радбезі ООН, розповівши про порушення міжнародного гуманітарного права щодо українських військовополонених. Наразі він продовжує служити у Азові і виступає на міжнародних зустрічах. Під час свого перебування у госпіталі на Азовсталі Ярило натрапив на фільм Інгмара Бергмана «Сьома печатка». У ньому він побачив те, що відбувалось на Азовсталі та у Маріуполі загалом – гру у шахи зі смертю.
Е, В цьому фільмі там <clears throat> демонструється, як е, лицар е, ну, бачить такі видіння, у саме смерть, яка йому каже, що все, ну, настав твій час. І він просить е, у смерті останню партію в шахи, е, щоб відтягнути ось цей е, термін перед його смертю і, ну, можливо, навіть виграти цю партію. І поки вона триває, відбувається фільм, і в ході дій, е, через те, що головний герой відтягує на себе увагу смерті, він рятує таким чином сім'ю, подружжя із, із дітьми. Певна така е, паралель е, проглядалася там, що ми теж, по суті, приносимо себе в жертву заради того, щоб Україна вистояла.